Капеланське благословіння на восьме січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми знову чуємо ту розповідь, яка звучала вчора. Але вчора Євангеліст Лука по-своєму її розповідав, а сьогодні Євангеліст Марка додає до цієї оповідання про а, сліпого, який стояв, сидів біля дороги а, при Єрихоні, і коли почув, що проходить Ісус, скинув верхній одяг свій, підійшов до Ісуса і сказав: «Хочу прозріти». І він сказав: «Віра твоя спасла тебе», і він прозрів і пішов, славлячи Бога, за ними. Але в розповіді Євангеліста Луки додається, хто це був. Це був Вартимей, син Тимеїв. І ось тут, да, мені б хотілося на цьому, на імені зупинитися в сьогоднішньому моєму слові. От ви знаєте, як важливо бути, щоб твоє ім'я закарбувалося в книгі небесній, як, наприклад, Вартимея. Бо ми чуємо від Ісуса, що Він говорить учням: не радійте тому, що біси вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Так і тут ми бачимо, що, що нам дає Святе Письмо, які імена. Наприклад, імена Ірода, імена Понтія Пилата, імена, ім'я, ім'я е, первосвященників Анни і Каяфи. Але як вони виглядають, як вони записані в книгі небесній? Як, як злочинців, як вбивць, як тих, тих, що не прийняли Господа. Але поруч з ними записані імена учнів Павла, Петра, Якова, Іоанна і інших учнів, і інших людей звичайних там, Самар, е, е, ну, як от, наприклад, Вартимей. Чим він відрізни, ну, від чим він відзначився перед Богом? Невже якимось, знаєте, вчинком геройським, як шляхом, який пройшли, наприклад, учні? Ні. Він був звичайною простою людиною, який змирився, скинув одяг свій верхній, підійшов до Ісуса і попросив його, щоб прозріти.
І він стався праведником. Господь за це просте віддання йому і звертання йому наділяє його ім'я, ім, тобто прославляє ім'я його Вартимей, що ми його знаємо і досі, і що і батько його, що син він Тимеїв. Знаєте, дуже часто ми думаємо, що нам треба зробити або звершити щось надто. А ні, треба бути вірним в малому, як у Вартимея, якого, якщо ти хворієш, то віддатися Богові, і він знайде ту дорогу, яку треба пройти людині хворій. Коли треба витерпіти, коли треба, знаєте, коли треба сили набратися, а коли треба підійти до зцілення, щоб це зцілення стало на спасіння. Амінь.